Так, ну і власне сьогодні у нас 8 посилок, сьогодні не 10, як зазвичай, через те, що вони, як ви бачите, за габаритом значно більші. Я не міг сюди додати ще хоча б одну, бо вмістити їх сюди достатньо складно. Тому я пропоную вибити цю велику, потім ці і потім почати з основних. Так, поїхали. Мені аж страшно, коли попадаються настільки великі коробки, я вам чесно скажу. <laughs> Та ладно. Та ладно, це ж знову ж таки наші ботфорди. Нічого собі. Ви тільки погляньте, які вони гігантські. Жестяк. Так, ну це однозначно зимовий варіант. Так, по розміру не бачу. 39-й. По бренду High Quality. Так, Artisanal. Artisanal якийсь. Не знаю, що це таке. Так, ну окей. Провіряємо замочок. Все працює. Один є. Так, покладемо це сюди. Це дістанемо, це приберемо, щоб нам нічого не заваджало. Так, і що я вам хочу сказати? Як на мене, вони начебто БУ, але в дуже доброму стані. А БУ через, власне, підошву, як ви бачите. Так, ну 39 розмір — це доволі ходовий розмір, як на мене, зимові. І, наскільки я розумію, це шкіра. Поправте мене, якщо я не правий, але я думаю, що в цьому випадку я точно правий, і це точно шкіра і зимові жіночі отакі сапоги. Окей, відкладаємо їх в сторону. Ціну ви побачили, а ми ідемо далі.